Отже, маємо діагноз і уточнюємо у лікаря свої подальші дії. Перший крок – повністю змінити раціон харчування. Лікар порадила спробувати скоригувати рівень цукру за допомогою діабетичного харчування без інсуліну. Шансів на успіх небагато, але ми вирішили довіритися спеціалісту і спробувати. Обрали разом з ветеринаром корм Royal Canin Diabetic, сухий, і почали впроваджувати новий режим. Важливо було годувати Філічку двічі на день, суворо за нормою. Для котика вагою чотири кілограми триста грам це лише шістдесят грамів корму на день. Звучить мало? Ми теж так думали, але для Філі цього цілком вистачило. Через кілька днів додали ще й вологий корм, також за нормами. Так почалась наша боротьба за здоров'я улюбленця з дисципліною та любов'ю до нашого хвостика. Але, на жаль, рівень цукру не те, що не зменшувався, а навпаки, почав рости. Звісно, ми знову у лікаря і знову сподіваємося, що нам запропонують дієві методи лікування. І про це вже в наступному відео.